Мої вітання, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Ми знаходимося у нас на площадці в місті Радивилів, і сьогодні у продаж поступає автомобіль, дуже схожий за попереднім автомобілем, який ми вже продали, це Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Я думаю, ви також дуже багато хто бачив, він вже проданий, тому поступає у продаж Kia Sportage. За ці автомобілі ви також телефонували, також питали, тому ми, нам попався такий варіант, і ми для вас його придбали. Kia Sportage дві тисячі дванадцятого року випуску на один і сім дизельному двигуні, механічній шестиступеневій коробочці передач на передньому приводі. Автомобіль в сірому металіку, має двісті тисяч оригінального пробігу, технічний стан, косметичний просто в ідеальному стані. Свіжопригнаний з Європи, саме головне, розмитнений, сертифікований, повністю готовий до постановки на український облік. Автомобіль в задовільному стані повністю, знову ж таки, все працює, технічно, косметично виглядає гарно. Реально класне, хороше, перевірене авто. авто. Двигун тут один і сім C R D I, тобто ну, один з найпоширеніших таких двигунів саме от серед Kia, вони стоять і вони їздять просто от гарно, ніколи в них ніяких проблем не виникає. Що ми маємо по комплектації даного автомобіля? Гарну лінзовану оптику, ледійська смужечка така йде, омивачі противотуманочки, парктроніки по задній частині, оригінальні легкосплавні диски, хороша зимова гума в нашому автомобілі стоїть. Так, переходимо далі. Пластикові накладочки по кругу всього автомобіля, ручки в хром, у нас ідуть в хромові, накладочки тут хромовані, зверху рейлінги серебристі, і тут стоїть такі додаткові, е, як би сказати, наклеючки, такі прозорі, для того, аби не висікало від передніх коліс е, арочки наші задні. Ось такі стоять наклеючки. Тепер, що ми маємо по задній частині? Гарно збережені стопи, абсолютно в ідеальному стані, без зауважень. Шильдики C R D I, Kia, Sportage, шильдики, парктроніки, звісно ж, по задній частині, камера заднього виду в нашому автомобілі. Тепер йдемо з цієї сторони. Також диски ті ж самі легкосплавні, звичайно, вони без потертостей, тому що диски вони такі трішки втоплені всередину і в них високий профіль, тому диски жодних потертостей не мають абсолютно. Так. Даю вам він-код для перевірок. Будь ласка, перевіряйте, фокусую. Ось, будь ласка, перевіряйте, кому потрібно. Kia оригінальне лобове скло шостого року, дві тисячі, не шостого, не дві тисячі шостого, перепрошую, а дві тисячі шістнадцятого року. Тобто воно було мінялося. Автомобіль дві тисячі дванадцятого, лобове дві тисячі шістнадцятого. Машинка обслуговувалася на Kia сервісі і скло мінялося точно там саме, на Kia сервісі. Якось так, друзі, по автомобільчику. Тепер переходимо до нашого салону. По капоту, по криші зауважень тут взагалі ніяких немає. Е, так, машинка закрита, відкриваю, друзі. До нас до машинки йде два ключики. Зараз покажу вам. Ось два ключики у нас йде. Відкрив. Зараз ми залазимо, дивимося, що у нас тут як виглядає.
Так, дивіться, повний електропакет, електроскладання, електрорегулювання бокових дзеркал, чотири склопідйомники, дверна карта з комбінацією пластик та шкіра і в два кольори – темно-сірий і чорний. Гарно виглядає, накладочки на пороги, сидіння тканинні, без потертостей, без прим'ятостей, також в гарному стані. Кермо шкіряне з кнопочками зі всім. Так, механічне кріселечко у нас іде, як водія, так і пасажира. Зараз заведемо наш автомобіль, послухаємо, як працює, як заводиться. двісті дев'ятнадцять тисяч оригінального пробігу. Завівся з півоберту, жодних проблем немає. Так, кермо піднімемо і сюди в серединку трішки посунемо. Дивіться на стан керма, в якому воно стані. Навіть цей пластик ніде не потертий. Це дивно, тому що зазвичай їхня проблема. Кнопочки також в ідеальному стані, що з цієї, що з цієї сторони. Тут також все присутнє. Ніде, абсолютно ніде не облізте. Все гарно. Датчик світла, датчик доща присутній. двісті дев'ятнадцять оригінального пробігу. Показує сніжинка зимова резина і зараз холодна погода. Показує сніжиночка. Тепер тут ми маємо противозанос вмикання-вимикання, допомога при спуску з гори і регулювання подачі світла на спідометр. Е, оригінальна штатна магнітола мультимедіа з блютусом, двохзонна кліма. Е, у нас іде в попередній частині, можна тут собі регулювати. Кондиціонер присутній, він працює справний. Тут ми маємо підігріви передніх сидінь і шестиступенева коробочка передач. Перша передача, друга, третя, четверта, п'ята і шоста передача. І задня передача. Все працює, питань нема. Ручник механічний, з цієї сторони така ручка, щоб триматися гарно. Якось так, друзі. Тепер переходимо далі по нашому автомобілю. Тут без зауважень будь-яких, підігріви задніх сидінь присутні. Склопідйомничок працює, піднімається, опускається. Сидіння абсолютно в ідеальному стані. По задньому ряду також без зауважень. Коврики резинові Kia. Так, тут ззаду що ми маємо, друзі? Ковролін, тут знизу запаска відсутня у нас. Так воно в комплекті було, ключик, домкрат є, запаски не було. Е, шторочка наявна. Переходимо, друзі, далі з цієї сторони. Дверка також в ідеалі, сидіння в гарному стані, як з тієї, так і з тієї сторони. Ну і передня частина тут також без будь-яких зауважень, друзі. Все в ідеальному стані. Тепер перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Пройдемось товщиноміром, що нас показує наш товщиномір по фарбі. дев'яносто, сто двадцять, дев'яносто, сто шістдесят, сто двадцять, сто тринадцять, сто двадцять, сто, сто, сто десять, сто п'ять, криша дев'яносто дев'ять, ззаду вісімдесят, сто одинадцять, дев'яносто п'ять, це пластик, сто десять, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто сім, сто вісімдесят, двісті, сто, сто п'ятнадцять, сто десять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто чотирнадцять, дев'яносто один. Отже, друзі, автомобіль без підфарбування, єдине підлакування — це задньої дверки йде у нас по автомобілю. Весь автомобіль в рідній фарбі, тому кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв місто Радивилів, можемо доставити в будь-яку точку України.